Привіт усім, хто завітав на канал Second Shopping, я Ніколь. Сьогодні огляд буде у секонд-хенді та у стоці, тож запрошую вас до перегляду. Огляд у секонді я розпочинаю з примірки суконь, їх у нас дуже багато, різноманітні, відібрала деякі, зараз покажу. Ось перша вона така кольору джинсу, взагалі-то це тоненька бавовна, тканина не тягнеться, бачите, вільний такий крій, від талії йде розширення, довгий рукав, ще така цікава зав'язка на горловині. Сукня взагалі-то нова, бачите, коштувала вона 76 фунтів, потім скидували до 30. Вона на застібці на гудзиках, краще була, як на мене, на кнопках. Друга – це від Манго. Сукня вона ще більш тонкіша, але також довга за коліна, схожий крій, бачите, також розширення йде від талії. Тут уже максі довжина і зав'язка на горловині посередині, довгий рукав. Темний бірюзовий колір, мені цей дуже сподобався. Взагалі речі від Манго трапляються, я завжди їх уважно роздивляюсь, бо цю фірму полюбляю. Наступну вже сукню поміряю я коротшу. Вона від Zara Woman, чорний колір і ось такі дрібненькі серця червоного кольору по всій сукні. Знов таки відрізна талія, розширення йде від талії, бачите, і довгий рукав тут. Ну, тобто це така сукня, вона більше на весну підійде. Коротенька, як на мене, краще була б до середини коліна або трохи за коліно б довжина, було б набагато краще. Ось цю від F&F так спочатку на вішаку дуже й не роздивишся. Помаранчевий колір, якесь переплетення, треба міряти. Я на себе поміряла. Вона також, бачите, коротка, таке переплетення йде на талії і далі понизу на запах. Ну, на мене ця сукня величенька. І знов-таки рукав подовжений. Дуже яскравий колір і ще з такими яскравими маками була від Буху сукня. Знов-таки воно на вішаку висить, таке незрозуміле. Це 16 розмір, я забрала поміряти, подивитися на фігурі. Величенька мені ця сукня, воно видно, і рукав там повністю поплив униз. Дивіться, які зробили зборки по боках. Не знаю, що це такий за фасон, хто в такому буде ходити. Навіть якщо б був розмір на мене, я б таке собі не купила. Ось на контрасті вже взяла я світлу сукню, 100% віскоза, на білому фоні такі різнокольорові там крапинки, але, знаєте, занадто проста вона виглядає, оцей білий колір, щось він таке занадто простить цей весь образ, мені не сподобалось.
А ось тоненька тканина мені дуже сподобалась. Влітку, думаю, буде в такій тканині не спекотна. Ще одна сукня, вона також довга, світлий бежевий колір, без візерунків. Сукня-сорочка від H&M, написана «Мама». На гудзиках, та ще й, бачите, зробили пасок, але його там так пікселем прикріпили, що його не можна було правильно взагалі застібнути. Під грудьми зробили ось таку тоненьку там резиночку, призборено. Також тут тканина тонка, приємна дуже до тіла, сподобалась. На полицях серед дрібниць був ось такий набір з пазлів, запакований новий, багато косметичок. Ось така, наприклад, з написом Чарлі. Така вона більш наче схожа на сумочку клатч. Величезна ось така. Тканевих багато було. Величезний ось такий органайзер. Я його розкрила. Це в нас органайзер для пензликів для макіяжу. І ще серед одягу подивилась я на вазі, що була ось така безрукавка літня, яскравий зелений колір від Warehouse, ціна 12 гривень сьогодні. Звичайна ось така біла футболка, вона великого розміру, на мене від Mark Spencer, світла і взагалі без плям. Нова, 20-й це розмір. За складом 100% бавовна і за ціною 33 гривні. Оце вже більш мого розміру, лонслів темно-синій, 12 розмір. За складом це бавовна та еластан, за ціною 14 гривень. Тканина тоненька, тому небагато заважила. І ще ось такий лонслів був, також приємний зелений колір. Якась вишивка, ось тут зірочка, 100% бавовна, але це 8 розмір, на мене мале, ціна 23 гривні. Ще ось на вазі Роха, Джон Роха взагалі-то гарні речі виробляє, футболка літня. Вона абсолютно нова, видно і по бірочках, там не застірані вони абсолютно, 100% органічна бавовна, за ціною 14 гривень. Останнім часом багатенько трапляється джинсових сарафанів або ромперів чи комбінезонів. Ось, наприклад, сарафан на тонких лямках, 12 розмір, 42 гривні. І ось ще в білому кольорі це від H&M. Сукня на підкладці, вона цікаво зроблена, такий оригінальний фасон, без рукавів.
Взагалі вона також от біле, видно, абсолютно чистесенька, нова. Єдине, що не сподобалось, що ця сукня ще й на підкладці, вона, здається, з поліестеру, а ціна 64 гривні. І ось такі літні сукні я часто показую. Сьогодні була, бачите, без візерунків. Це льон та бавовна, 24 гривні. Можна купити таку сукню, хоча вони трапляються як на люксі, так і на вазі. Це сумки, які були на вазі сьогодні. Мені сподобалась ось ця форма на півкола. І дивіться, які тут цікаві ручки круглі. Це Red Cucco, і сьогодні така сумка 47 гривень. Звісно, що вона не нова, є там деякі недоліки. Взуття також це на вазі, кеди були ось такі від New Look, там взагалі взуття багато, накидано воно один на одне, там роздивлятися його досить важко. Наліпки новорічні, це дитячі, там багато книжок, якісь рушнички. Серед рушників тут і пледів був ось такий гаманець, схожий на шкіряний. Це підставки до книгової шафи. Оці кулі, вони зазвичай дуже важкі, бо там всередині рідина. Підставки під чашки. Одяг ось такий, це самий дешевий, він запакований більше для маскарадів, фестивалів якихось там підходить. Багато пряжі там і розмотаної, пристрій для того, щоб робити пампушки. Оця тарілка для декору була дуже важка. І ще пішла подивитися, що там серед теплих речей є. Пуловер був сьогодні з меріносової вовни італійської, 37 гривень він заважив. Ось таке в'язане поло з довгим рукавом рожевого кольору. Ціна 25 гривень сьогодні. І ще серед верхнього одягу було пальто сірого кольору, воно подовжене, гарне, мені оце сподобалась тканина. Подивилася я рукава, взагалі все нове, єдине, що це все ж таки не мій восьмий розмір, а ціна сьогодні була б 125 гривень. Натрапила ще на ось таку в'язану футболку, такий декор цікавий зробили, мережевний, ще й трохи додали вовни. І далі огляд буде у стоковому магазині TK Maxx. Оці кросівки спочатку, як тільки зайшла, впало мені в око, вони взагалі-то легесенькі. Коли я їх взяла до рук, мені сподобались ось ці відтінки рожевого та блакитного. Від High-Tech зазвичай демисезонне взуття або зимове трапляється. Це, дивіться, ось такі, ну, літні, це шльопанці. Утеплені, цікаві. Бачу такі вперше. Ціна 23 євро. У нас в секонді я такі не бачила.
Для прикрас, для біжутерії дуже багато, величезний вибір на будь-який смак і колір. Ось такі органайзери по 13 євро. Були такі овальні, більш квадратні, невеличкі, такі компактні. Можна брати з собою в подорожі. Ось ця мені сподобалась, цей колір темно-синій. От саме таких щось у нас давненько не траплялось в секонді, не привозять зараз, не бачила. Круглої форми. Ціна така сама 13 євро. Дивіться, яке переплетення. Це взагалі шкіряна сумочка така під мобілку за 35 євро. Є дещо там із червоними цінниками на знижках. Я подивилась ось цю косметичку. Велика вона насправді, тканева. Але ціна завелика, 40 євро, бо це написано там Versace Jeans. А це невеличка сумочка, щоб вдягати на пояс. Бачите, спеціальні там такі хлястики зроблені. Шапки зимові за 35 євро. Взагалі коштувала 130. Немало, так скажем. Бо за складом це 100% кашемір. Та ще й такий, бачите, він не тонкий, а достатньо така тепла шапочка. Ось така сама ціна в іншому кольорі. Тут також 100% кашемір. Ще й з отворотом. Ця 30 євро, це інша фірма. Від US Polo це за 13 євро, бачите, коштувало 65. Ось такі тоненькі тут упаковки, ось одну розкрили, видно, що це шалик. Багатенько їх там було. Ось такі це більш тепліші. Що цікаво, тут ціна взагалі написана в злотих, зроблено в Німеччині. Багато чого намішали, бачите, і поліакрил, і бавовна, це вже точно не кашемір. Ось ціна 13 євро. Різних кольорів, цей за 15. І ось такий за 13, дуже теплий.
Таке, до речі, в Таке Максі дуже часто трапляється. Мені сподобалась ось ця коробка. Дивіться, як оригінально зробили дизайн Rachel Zoe. Ось такий палантин, показано, як можна його вдягати, 45 євро, як можна зав'язувати. І також в різних кольорах. 4 способи носіння вказані. І можна, бачите, ось так доторкнутися, спробувати на дотик той матеріал. Це вже в іншому я магазині. Цікаво зроблений інтер'єр тут. Багато спортивного одягу. І багато було дуже знижок. Ось від Puma, наприклад, 25-50 євро. Але там знижки вказані на стійках. Ось Puma кросівки 56 євро. Ось тут видно, що знижки. Вказано, що коштували 80 і ціна тепер 35 євро. У нас таке, знаєте, зараз, щоб знайти фірмове взуття абсолютно нове, буває, звісно, але дуже багато в люкс відправляють в секонд саме взуття вже вживане. Навіть трапляється вживане взуття і в ексклюзиві, а там ціна більше 2000 гривень за кілограм. Спортивні бюстики різноманітні. Ось тут подивимось сумки від Puma. Веганська шкіра. Ціна майже 95 євро. На різний смак ось такі капелюшки різноманітні. Оце таке, бачите, як дизайн більш сучасний. 70 євро. Ось така якась колаборація разом з Mercedes-Benz, бо є позначка, логотип фірмовий позаду. Взагалі вони коштували, початкова ціна 100 євро, і на знижках 50% знижка за 50 євро. Ось ще червоні цінники. Легенька куртка – це вже Guess. Також знижки, написано мінус 50%. 23 євро написано на червоному ціннику. Це в нас ось такі джинсові шорти. В нас на вазі, якщо добре пошукати, за 23 гривні можна купити шортики. Якщо пощастить, то, можливо, і фірмові. Лосіни спортивні від Guess на любий смак та колір.
Тепла така кофта від Guess, бачите, в такому ж блакитному кольорі 33 євро. Червоний цінник. Ця за також 33 євро. Коротенька ось така курточка. Футболки розвішані по кольорах, взагалі весь одяг розвішаний по кольорах. Це 45 євро, і там, бачите, зверху було написано мінус 50, тобто на кожну річ. Ціни на купальники тут, знаєте, такі, як і на <laughs> верхній одяг, а в нас це що гарно на вазі, купальники все ж таки вони заважують небагато, можна купити значно дешевше. 6,90 за плавки, ось мінус 50, також стієчка, і тут дуже багато таких, бачите, принтів тропічних. Тут у нас і сукні, ось така вузенька сукня від Guess. Є також там халати, спідниці і були жакети. Ось, наприклад, жакети, тут монстери величезні, ціна 79 євро. І довга сукня ось така за 57. А ось тут, дивіться, який зробили виріз там по горловині, ну занадто глибокий, це безрукавка літня. Без леопарду не обійтися, тут він по 33 євро. І подивимося ціну сумки від Guess. Ну, 112 євро, це на знижках. Ось такий шопінг в мене сьогодні вийшов. Дякую, що додивились відео до кінця. Бажаю всім гарних знахідок, цікавого шопінгу та мирного неба. До наступних відео. Всім пока!